Ти можеш здатися без бою. Опустиш руки і поплачеш теж. Побудеш наодинці із собою та знай, що ти від себе не втечеш. Ти ж здашся. І кому від того легше, хіба що ворогам твоїм. Цей бій з бідою в тебе вже не вперше, повір, ти зможеш впоратись з усім. А хто сказав, що буде легко жити? Життя випробування нам дає, ми можемо радіти і тужити, і в кожного свої проблеми є. Не замикайся у собі, все минеться, не падай духом, зможеш все пройти. Звичайно, що і мучитись прийдеться, та головне лиш не здавайся ти. Як сонечко сміється після зливи, так у житті усьому є свій час. Ти будеш неодмінно ще щаслива, купатимешся в радості й не раз. Ти просто йди вперед, не оглядайся. Здаватися не думай і не смій. Та більше над собою не знущайся. Ти зможеш виграти цей бій.